Доброго раночку всім! Я вас вітаю на нашій пляжній зарядці. І сьогодні ми будемо працювати над мобільністю нашого тіла і над розтяжкою. Особливо спинки, кульшових, але пропрацьовується і відчуєте ви все тіло. Тому починаємо ми, сидячи на п'яточках, ручки за голову і ручки назад в замочок, точніше, спинка рівна, шийка витягнута. І ми підборіддям опускаємось вниз до колін, спинка кругла, округлили лопатки, якомога ближче до підлоги і догори. І хвильку продовжуємо робити вниз вдох, наверх видих. Ще плавний рух. Напрямок вказуємо за нашим носиком. Вниз і вверх. Ще два. Один. І опускаємось вниз. Чоло опустили, ручки назад піднімаємо, видих. Видих. Можна поставити голову чолом на підлогу. Видих. Кожен в міру свого, своїх <clears throat> можливостей, як їм дозволяє їх плечовий суглоб. Видих. Три. Два. Один. Затримались, вивернули ручки, замочок. І тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Розвернулись і з круглою спинкою плавно розкручуємося. Ручки догори. Вдох. І видих, опустились. Знову вдох, видих. Ще вдох, видих. Три. Добре, два. Один. Є. Ручки перед собою, спинка рівна. І назад видих. Видих. Лопатки зводимо. Спинка рівна, прес напружений, маківкою тягнемось завжди в небо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І назад тягнемо ліву ручку і пів оберт. Потягнули назад і розвернулись. Видих. Інша ручка пряма, вперед долонька дивиться.
Три. Ще два. Один. І інакше поїхали. Видих. І півоберт назад. Раз. Два. Видих. Чотири. Три. Два. Один. І півоберт назад. Добре, лопаточки виштовхнули, лопатки назад, ручки вперед, округлюємо, тримаємо. І стаємо в позицію чотирьох. <clears throat> Переходимо на нашу спинку. Поїхали колові оберти тазом вправо через низ і наверх поперек виштовхнули. Вдох і видих. Виштовхуємо саме поперек. Важливо, щоб він у нас був мобільний, рухливий. Два. Один. Зворотньо відразу поїхали. Вниз. І викрутились. Добре. Плавний рух. Таз так само підключений. Підключаємо <clears throat> куприк, лобову кістку підкручуємо, прес напружуємо. Два. Один. Ручки під плечима. Ножки стопи на підлозі. Шийка витягнута, спина нейтральна. <clears throat> І ми опускаємось ліктями до підлоги. Вдох і виштовхуємо видих. Важливо, щоб лікті тягнулися до колін, не в сторони, а саме до колін. Видих, вдох, видих, вдох. Добре, три. Ще два. Один. Праву ножку виставляємо назад. Ліва ножка залишається у нас опорою під тазом. І ми ножку відірвали, опускаємось на лікті, вдох, видих. Ліва ножка опора на носочок, встали, підкрутили пряму ножку до себе. Знову вниз опустились, ножка пряма в нас. Піднялись і відірвали коліно, підкрутили таз. Раз, два, видих, три, чотири. Супер. Ще робимо таких три. Видих, прес. Два.
Останній раз. Один. Є. Поміняли сторону. Права ножка повертається, стає опорною. Відразу ставимо пальчики на носочки. Ліва ножка вперед, назад точніше. Випрямили паралельно до корпусу. Поїхали, опустились. Піднялись. Видих. Вдох. Раз. Два. Три. Чотири. Супер, не спішимо. Тут прес, спинка, ручки працюють. Коліно не відриваємо високо від підлоги. Це допомагає нам напружити наші глибокі м'язи кору. Ще два. І один. Є. Супер. Кладемо ножку назад. І ми тільки лопаточками рухаємо. Позиція чотирьохвихідне положення. І ми рухаємо тільки лопатками. Ручки ставимо ширше, ніж ширина плечей. І ми опускаємо вниз лопатки. І наверх прогнулися. Вдох, опускаємо груди вниз. Видих. Поперек нейтральний. Працюємо тільки лопатками. П'ять. Чотири. Добре, три. Ще два. Один. Є. Сідаємо п'яточками на сідниці, ручки витягуємо вперед. Відпочиваємо, дихаємо рівненько. Спинка округла. Ручки можна звести, <clears throat> скласти в ліктях, опустити чоло на лікті. І відпочиваємо. Добре, плавно з круглою спинкою піднімаємось. <clears throat> Повертаємо в позицію чотирьох. Ліва нога пряма. Hello! Випрямляємо пряму ножку, заводимо її за праву ногу, залишаємо пряму на носку. При цьому ліва нога в нас пряма заведена, а права рука за голову. І ми робимо вниз вдох і наверх скрутку робимо. Затримуємося в такому положенні. Дихаємо, опускаємось і міняємо сторону. Права ножка пряма заводиться за ліве бедро.
І ми ліву руку за голову робимо вдох внизу і на видиху скрутились, розтягнулись. І міняємо ще декілька разів. Кожен в своєму плавному русі. Ножку завели протилежну ручку від ножки, яка пряма, ми скручуємо. Вдох і видих. Опустилися. Ще міняємо. Вдох і видих. Опустилися. Є. Ми зараз праву ножку, розвернусь боком, точніше передом, виставляємо в сторону на внутрішню, внутрішнє ребро стопи. Ліва ножка залишається стояти на колінці. Ми вирівнюємось. Спинка, прес напружені в нас. І ми будемо нахилятися в сторону до лівої ножки. Розтягуємося, робимо вдох і згинаємось. Видих. Звуки природи. Поїхали. Вдох і видих. Ще. Ой, кожен в своїй амплітуді. Плавні рухи. Видих, розтягуємо таз, спинку, ручки. Супер. Ще три. Добре, два. І один останній раз. Є. Ножку залишаємо в стороні. Інша ножка на колінці. І ми опускаємося сідницями назад і піднімаємось вверх. Вдох, розтягнули сідницю, наверх, напружили. Ще. Вдох, видих. Спинка рівна. Сідницями виштовхуємось назад до п'ятки, згинаємось таку в напівскладку і виштовхуємося. Добре, шість, п'ять, чотири, Три. Два. Один. Є. Міняємо сторону. Ліва ножка на внутрішню частину ребра, права ножка колінко під тазом. І ми будемо нахилились, розтягнулись, зігнулись, потягнулись. І ще вдох. Через центр. Видих. Супер. Вдох. Розвертаємо, розтягуємо наш корпус. Таз донизу витягується. Ще три. Добре, два. Один. Останній раз. Один. Є. Ножку розвертаємо. Поправляємо собі, щоб у нас внутрішнє ребро стояло чітко. Стопи стоять, стопа стоїть лівої прямої ножки нашої на одному рівні з коліном. Спинка рівна, маківкою витягнулись в небо і поїхали сідницями. Тягнемо назад, видих, виштовхнулися. Вдох і видих. Є. Розтягнули вниз, наверх, напружили, підтягнули. Вдох. Ще шість. П'ять. Добре, чотири. Три. Два. Один. Є. Розвертаємось. І зараз ми будемо праву ножку виставляти вперед у випад. Важливо, щоб п'яточка була під нашим коліном. І ми будемо вихідне положення нейтралі. Ми робимо нахил вперед, ручки виводимо вверх. Вдох, зігнули ручки в ліктях вниз, потягнули, наверх випрямились і назад ножку випрямили, ручки в стелю. Знову раз, два, Три. Назад, видих. Чотири. Ми тут і розтягуємо, і пропрацьовуємо. Це така комбінована вправа. Видих. Ще раз. Два. Три. Чотири. Супер плавний рух. Ще робимо чотири. Добре, три. Ще два. Останній раз. Один. Видих. Є. Встаємо, потягнулись назад. Витягнулись, подихали. І ручки опускаємо донизу. І міняємо нашу ножку. Ліва ножка вперед. Знайшли опору. П'яточка під коліном, вихідне положення в нейтралі наверху. І ми поїхали. Ручки вперед. Зігнули в ліктях, випрямились і витягнули ножку назад. Знову. Раз, два, три, чотири. Поїхали. Наверху працюємо, вниз розтягуємо ножку. Ще. Добре. П'ять. Чотири. Три. Ще два. Останній раз. Один. Два. Опустились. Повернулись. Ручки витягнули, дотягнули цю сторону. Три. Два. Один. Ручки опустили. Ножку назад заводимо. І встаємо на наші стопи.
Плавно випрямляємо ножки. Ручками впираємось в наші колінка або в передню частину бедра. І по черзі переходимо з ноги на ногу. Спинка рівна, лопатки зведені. Добре. І зараз будемо округлювати спинку і випрямляти. Обидві ножки ставимо на підлогу. Ми округлили спинку, зігнули злегка колінка. Випрямили ножки, випрямили спинку. Знову зігнулись, вдох. І видих. Ще вдох. Видих. Останній раз. Вдох. І видих. Скрутили поперек, випрямились, виросли догори. Робимо глибокий вдох. І ми закінчили на сьогодні. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, все, що вам потрібно для вашого класного, незабутнього дня. Всім па-па, до наступної зарядки.